У Сосниці працює нова студія краси. Вона стала результатом спільного бачення двох подруг – Катерини Кошової та Ірини Сиворакши. Хоча Катерина раніше працювала у Чернігові, вона вирішила відкрити студію саме у Сосниці і одразу запросила до співпраці Ірину.
Загалом почалося все з того, що я вирішила переїхати в Сосницю і зараз із сім'єю живу тут. І тому свою студію, яка була в Чернігові, де я працювала, я перевезла також в Сосницю. Це приміщення на студію ми знайшли буквально за 3 дні до відкриття. Робили невеличкий косметичний ремонт. Все дуже-дуже швидко організовували, працювали до 12-ї години ночі, щоб встигнути відкритися.
Ідея створити спільну студію виникла несподівано під час звичайної розмови за кавою.
Ми зустрілися за чашечкою кави, і Катя запропонувала, знаючи мене вже до цього, і запропонувала з нею створювати кімнату краси. От. Я, чесно, вагалася, боялася, але одночасно ж хотіла спробувати, тобто, щоб щось був свій куточок, свій уголочок. Також хотілося відкрити щось для Сосниці.
Так народилася Soul Beauty Room – студія, де, за словами засновниць, любов до краси починається з любові до себе. Студія складається з двох кабінетів, де кожна майстриня має свій простір. Катерина надає послуги перманентного макіяжу губ, брів і очей, а також професійного макіяжу. Ірина спеціалізується на ламінуванні вій і брів, фарбуванні брів та професійних зачісках. Також в студії можна придбати декоративну косметику, парфумерію чи подарункові сертифікати.
Для нас дуже важливий сервіс, дуже важливо, щоб кожна клієнтка, кожна дівчина, жінка, яка заходить до нас в студію, була задоволеною, щоб в кожної з вас був гарний настрій, гарне відображення в дзеркалі і взагалі гарна самооцінка після відвідин нашої студії.
На момент нашої зйомки студія приймала клієнток, які охоче поділилися своїми враженнями.
Сьогодні я наважилась на перманент брів. Процедура дуже комфортна та безболісна. Всім раджу.
Сьогодні я завітала в студію краси. Мені все сподобалося, прекрасна атмосфера, всім раджу.
Підсумовуючи, майстрині висловлюють вдячність за вибір і обіцяють розвиватися далі.
Приходьте до нас, ви в кожному віці всі прекрасні, чудово виглядаєте. Я рада, що ви приходите до нас на процедури і дякую кожному, хто до нас завітав, хто залишає відгуки. Сподіваюся, будемо працювати далі, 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 а може бути таке, що ми ще дещо й розширимося.